Привіт! Ви на моєму каналі Даня і його пригоди. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте моє відео про А, Б чи В. І зараз я буду знімати продовження "Вибери, правда чи брехня". Погнали? Така сама тактика. Я вам задаю питання і в кінці відео відповідаю. Правда чи брехня: в лимону більше цукру, ніж в клубніці? Да, ви в шоці. Як ви думаєте, це правда чи ні? Далі. Кожен день 64 людини становляться мільйонерами. Думайте і пишіть, відповідайте в коментарях. Так. В жирафа і в людини одинакова кількість підзвоночників. Ну, ви не думаєте, може, одинаково, а може, різно, ну, в них же ж довша шия. Думайте. Гуглити не можна. Думайте своїми мозгами. Упавша з висоти монетка небезпечна? Вона небезпечна? Якщо небезпечна, то правда. Якщо безпечна, то брехня. Метеорит падають на землю гарячими. Чи вони падають на землю саме гарячими? Прям прилетіли і зразу гарячі. Правда чи брехня? Далі. Законодательство США дозволяє відправляти дітей по почті, дозволяло, саме головне, до 1913 року. Це правда чи брехня? Самий довший політ у світі продовжається 13 секунд. Ні, самий довший політ у куриці продовжається 13 секунд. Правда чи брехня?
В космосі людина замерзає кров. В космосі людина замерзає, а кров кипить. Якщо ви полетите в космос, як ви думаєте, що з вами станеться? Кров скипить, а ви охолонете, чи не так буде? Гроза два рази в одне місце не б'є. Правда чи брехня? Так, тепер я буду відповідати. Так, перше. В лимону більше цукру, ніж в клубніці. Це правда. Да, більше цукру, я сам в шутку зізнався. Так, далі. Перевітайте в коментарях, чи ви правильно. Кожен день 64 людини становляться мільйонерами. Це правда. Да, прям 64. В жирафа і людини одинакова кількість підзвоночників. Це правда. Упавша з висоти монета насправді безпечна. Навіть якщо вона кудись упаде, вона отак, типу. І на землю, і все. Тому що коли вона летить, то вітер її зупиняє, і вона нагрівається. Типа. Щось типа такого. Метеорит падає на землю гарячим. Він, от як він тільки починає падати, як він летить на землю, він гарячий, а як він приближається до землі, він стає даже льодяним. А як приземляється, розтає і стає обичним метеоритом. Законодавство США дозволяло відправляти дітей по пошті до 1913 року. І ви не повірите, ну це правда. Отак брали на пошту, чух посилали, і діти в другому місці. Самий довший політ курки продовжується 13 секунд. Це правда. В космосі людина замерзає, а кров скипить. Це неправда. Неправда. Брехня. Брехня. Гроза два рази в одне місце не б'є. Це брехня. От як можна додуматись таке придумати? Ну це ж, от як вона так може? Як можна було таке даже подумати, що це правда? Це ж нелогічно просто. От просто даже нелогічно.
Ніяк не логічно. Тому, бачите, поговорка, що гроза два рази в одне місце не б'є, це брехня. Кстати, ви знали, що гроза дуже небезпечна? Тому бійтеся, гроза може дати навіть вбити людину. Ви знали. Ну, всім пока. Я сподіваюся, вам сподобалось своє відео. Я знаю, що ви його дуже довго ждали. І ось ви його отримали. Всім пока!